Вітаю, я Ірина Стрижка і це UAmediaHub – платформа для новин з усієї України. І далі у випуску про таке. Примусова евакуація із прифронтових сіл на Дніпропетровщині триває. На Ковельщині виявили масштабну вирубку лісу на двадцять гектарів. На Сарненщині діти у школах вже третій місяць без гарячого харчування. У Костянтинівці на Донеччині російські війська атакували єдине евакуаційне авто гуманітарної місії «Проліска». Про це повідомили в організації. Команда місії вижила. Попри чітке маркування як гуманітарного транспорту, автомобіль став мішенню. У «Пролісці» зазначають, що це чергове порушення норм міжнародного гуманітарного права.
Открывай, открывай быстро двери. Тікай! Ложись! Пропалило наскрізь. Отак от протитанкове працює. Все, машинка, прощавай. Мабуть, ці росіянські скоти тебе доб'ють. Все, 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 поїхали, поїхали. У нас декілька хвилин.
Рятувальники евакуаційної групи «ФЕНІКС» допомагають людям залишити небезпечні райони Донеччини. Попри щоденні обстріли та постійну небезпеку, рятувальники вивозять людей із прифронтових населених пунктів, де життя щомиті перебуває під загрозою. З початку листопада вже евакуювали сімнадцятьох мешканців Дружківки Краматорського району. Серед них п'ятеро дітей.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Проходьте, пішли. Хлопці заберуть сумки.
А ну давайте ручку мені.
Давайте.
Ручку. Ножку. Оп. Так, і туди.
Так, з вами ще одна дитина і жінка, да?
Да, да.
І пролетить, то тоді буде весело.
Да мы шутим, хоть как-то.
Ну, все, проходьте, сідайте.
Взяла.
Заскакуй в машину. А тепер.
Для билеты, когда в своей квартире.
Все, залізь. Так, куди ми сумки?
Спасибо.
Аккуратно.
А, папулю руку надо.
Ну і перший під'їзд, да?
А?
Перший під'їзд.
Доброго дня. Ще одна сумка у вас, да? Все, ту я заберу. І все, да? Документи не забув?
Забираем. Женщина с собакой.
На Дніпропетровщині триває чергова хвиля примусової евакуації з окремих населених пунктів Межівської і Покровської громад. Йдеться саме про дітей, їх там залишається двісті шістдесят чотири. Хлопці та дівчата мають виїхати на більш спокійні території разом з батьками чи опікунами, наголосили в обласній військовій адміністрації. Процес евакуації налагоджений, влада на місцях працює разом з поліцією та громадськими організаціями. Рубали, різали і вже навіть покорчували. На Ковельщині виявили масштабну вирубку на двадцять гектарів. Замість дерев там вже майже поле. Волинські екологи тепер заявили про це в поліцію. Народна мудрість каже, що згаяного часу й конем не доженеш. Але фахівці Держекоінспекції, напевно, керуються іншою. Краще пізно, ніж ніколи. На місці порубки були журналісти каналу «Аверс» і розкажуть більше.
Як то кажуть, буря вже пройшла, а вони лише тепер махають кулаками. Тут, на Ковельщині, справді немов якийсь людський буревій позносив дерева. Ми знаходимося на місці масштабної вирубки біля села Білашів. Скільки кинути поглядом, видно, що зрізані дерева і пеньки уже викорчовують. На місці працюють фахівці Держекоінспекції та поліція. Скільки тижнів тут різали, вивозили деревину і корчували пні, можна лише уявити. Не за ніч же стільки нарізали. Коли полисіло зо двадцять гектарів, екологи прийшли рахувати пеньки.
Одинадцять вільха.
Спеціалістами інспекції було виявлено дану порубку, зроблено реєстрацію на лінію сто два. На сьогоднішній день ми є залучені як спеціалісти для обміру та заміру вищевказаних пнів.
Скільки тут дерев, яка десь приблизно?
Не знаємо, поки що ведуться заміри, тобто ну, точної кількості не, не, невідомо ще. Зробили тільки половину ділянки, але, як можемо бачити, масштаби великі.
Вони самосівні чи це були насадження?
Не, не готовий сказати. На даний момент ми бачимо, що ну, велику кількість пнів, але, звичайно, що ділянка була частково самозаліснена і лісом вкрита.
Кажуть, ця ділянка не належить до лісгоспу.
Міряємо діаметр пня. Міряємо перпендикулярно, тобто от двадцять два, а ось так двадцять. Значить, середній діаметр двадцять один.
двадцять один.
Ви робите тут заміри, які дерева, якого діаметру вже нарахували?
Тут практично дві породи, тільки сосна і вільха. Діаметри дуже різні, практично починаючи від дванадцяти сантиметрів і закінчуючи майже сімдесят.
Частина ділянки ще не викорчувана. Ось за моєю спиною на полі залишилася техніка, але нікого з працівників не видно. Не видно і номеру на техніці. Трохи далі лежать колоди. Ще далі – цілі гори складеного гілля дерев. На місці порубки зустрічаємо і слідчого.
Ну, на даний момент проводиться огляд місця події в межах кримінального провадження. За детальною інформацією прошу вас звернутися до прес-центру.
Кримінальну справу, кажуть правоохоронці, відкрили за статтею «Незаконна порубка». Виявляється, у дві тисячі двадцять першому році Держгеокадастр передав кілька ділянок сільраді у комунальну власність, каже заступник голови громади. От місцеві владці надумали, що з ними робити.
У двадцять третьому році був сформований перелік земельних ділянок, які підлягають продажу або їх права оренди на земельних торгах. І ця земельна ділянка потрапила до цього переліку. Були організовані земельні торги. Земельна ділянка продалася в двадцять п'ятому році, здається, в березні місяці. На земельних торгах право оренди придбали за двадцять дві тисячі за гектар по ціні. І на сьогоднішній день ця земельна ділянка, вона є сільськогосподарського призначення, так як ми її отримали з Держгеокадастру, так ми нічого не міняли, і вона використовується як земельна ділянка сільськогосподарського призначення.
У сільраді показують договір оренди – двадцять гектарів на десять років.
Це за один гектар двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят тисяч за одну земельну ділянку.
За рік?
Так. Це гроші йдуть в наш місцевий бюджет.
Там якісь вона була самозаліснена, та ділянка.
Якщо б вона була самозаліснена, то нам би мусило прийти якесь повідомлення, лист від е, зацікавленої сторони. Ну, наприклад, у нас були такі звернення від лісів України, де заліснені були земельні ділянки, ми їх дійсно передавали їм. Ось, а по даному факту у нас ніяких не було ні звернень, нічого, чи була вона заліснена, чи ні. Вона земля, це землі сільськогосподарського призначення. Вони так рахували з Держгеокадастру і так нас.
Чи потрібні додаткові дозволи і погодження на такі роботи, як тут?
Наскільки мені відомо, якщо земельна ділянка перебуває в оренді, то е, не потрібен ніякий дозвіл. Це передбачає, здається, стаття десята е, порядку чи закону, ну, точно не пам'ятаю, по-моєму, стаття десята передбачає, не передбачає отримання будь-яких дозволів на проведення там якихось там робіт із спецкористування цією земельною ділянкою, тобто і на вирубку, на збір там трав, на вирубку зелених насаджень, якщо земельна ділянка в оренді, так само, як у власності.
Можливо, самі орендарі пролють світло на цю вирубку, які мають дозвільні документи, скільки тут зрізали деревини, що планують сіяти.
Пані Олена, Не хочу коментувати нічого, бо на лікарняному, тому вибачайте.
Як цю всю вирубку узгоджували із законом? Є тут кримінал чи все чесно, без жодних підкилимних домовленостей, покаже слідство. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Голодне навчання. На Сарненщині, що у Рівненській області, діти у школах вже третій місяць без харчування. Причина така: чиновники досі не виконали свої обов'язки та не уклали відповідні угоди із надавачами послуг. Кілька разів тендер оголошували, але марно. Віз і нині там. Чи є надія, що все зміниться і як із ситуації виходять батьки та учні? Далі у матеріалі Сніжани Твардовської.
Годують обіцянками. На Сарненщині у селі Мале Вербче батьки учнів зібралися, аби достукатися до органів влади. Усе через відсутність харчування у навчальному закладі. Тут діти на сухпайках уже третій місяць. Їжу беруть з дому. Пані Наталія має трьох школярів. Бідкається, не завжди те, що дає дітям, вони хочуть їсти. Іноді приносять усе назад додому.
Діти завжди в школі холодну їжу їдять, хоча по закону мають же ж право на нашій території харчуватися гарячим харчуванням. Ну, це, це взагалі стабільність така, що моя дитина вже шість років старша ходить у школу, і це щороку. Щороку в нас починається з вересень, не харчують, тоді перед Новим роком починають харчувати, після Нового року можуть трошки харчувати, можуть і ні. І в кінці року знову в них закінчуються гроші.
Хто не готує дітям у школу їжу, той дає гроші. Проте учні не завжди купують те, що потрібно, нарікають батьки. Без харчування і пільгові категорії школярів.
Ніяких привілегій нема для дітей військових. Не харчують, тільки обіцяють.
Пані Віта, мама двох школярів, розповіла, що заклад їм має повертати гроші за ті дні, коли дітей не харчують. Втім, сума повернення мізерна. Більше того, жодної компенсації вони не отримують, лише обіцянки.
Вони зараз е, дають компенсацію там щось до двадцяти гривень у день. Ну що то є діткам? Навіть на одну булочку не буде. При тому, що там в середньому харчуватись мають десь шістдесят-сімдесят гривень. Компенсація мінімальна. Ми не хочемо компенсації, ми хочемо, щоб діти годували.
Як зазначив заступник директора Маловербченської гімназії Віктор Бережний, в них ведеться журнал обліку відвідування учнів і журнал обліку видачі довідок, де вказують відсутніх та присутніх. По цих записах і будуть у майбутньому повертати батькам кошти.
Класні керівники, віддаючи довідки, вказують дні відсутні, дні присутні і загальну кількість днів, робочих днів по харчуванню. Діти по можливості харчуються зараз в домашніх умовах, беруть з собою різні пайки, і у нас створені великі перерви, під час яких діти Харчуються.
Як повідомила директорка Маловербчинської гімназії Ірина Зембіцька, зверталися неодноразово щодо проблеми із харчуванням, але результату це не принесло.
Харчуванням і організацією гарячого харчування нас, дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, займається управління соціального захисту. І наскільки ми знаємо, і відділ освіти, і міська рада, вони неодноразово зверталися в управління із проханням відновити гаряче харчування в навчальних закладах і отримували відповіді від управління, що допоки триває процедура закупівель, поки що харчування не буде.
Голова громади Руслан Серпенінов відсутність харчування пояснює тим, що досі не завершено усі роботи із тендерною процедурою. Зауважує, оскільки частина громади входить у так звану Чорнобильську зону, то за харчування у навчальних закладах відповідає управління соціального захисту Сарненської районної держадміністрації. Громада на цей процес вплинути не може. Лише відомо, що тендери відбувалися уже кілька разів, але договори у підсумку ні з ким не укладали.
Вся громада, наші діти в першу чергу є якби заручниками цієї ситуації. При всьому нашому величезному бажанні вплинути на неї ніяким чином не можемо, адже норми чинного законодавства України, України чітко визначають, що це є повноваження саме управління соціального захисту райдержадміністрації. Тому ми очікуємо, що буде успішно проведена ця процедура найближчим часом.
Аби в майбутньому запобігти подібним ситуаціям, додав очільник громади, потрібно змінювати законодавство.
Неодноразово це питання піднімав, озвучував на різних рівнях і впевнений, що інші громади підтримують саме передачу повноважень органам місцевого самоврядування і проведення відповідних процедур. Сьогодні рішення таке не прийнято, тому ми є там, де ми сьогодні є, немає харчування.
Тож скільки ще школярі харчуватимуться домашніми сухпайками, невідомо. Процедура закупівлі послуг з харчування і підписання договору потребує часу. Сніжана Твардовська та Ілля Лахай, телеканал ай ті ві, Медіа Груп.
Акція нагадування про полонених та безвісти зниклих захисників і захисниць вкотре відбулась у Смілі на Черкащині. Їхні родичі виходять на площі, аби нагадати про тих, хто в Росії за ґратами, чи про пошуки зниклих безвісти, про пам'ять і про надію до останнього.
У Смілі знову відбулася акція нагадування про полонених та безвісти зниклих захисників України. Цей захід не просто традиція, а голос болю і віри родин, які щодня живуть очікуванням.
Син Чаплінський Руслан в двадцять другому пропав, а племянник Кайданович Артур у двадцять третьому пропав.
Чекаємо разом з вами.
Чекаємо Мішкова Андрія, сина, поки даної інформації ніякої немає. Ну, ждемо, дочекаємося в будь-якому випадку.
Зник син Заволока Олександр Володимирович поблизу Торецька. Торецьк. Це його донька.
Сина, який завтра буде рік і місяць, як безвісти зник на Курському напрямку. сто вісімнадцята бригада Т Р О, сто п'ятдесят восьмий батальйон, начмед Селецький Павло Володимирович. Ні про його, ні про його побратимів нічого немає наш, ні про кого. Чекаю.
Музичак Андрій Васильович зник у травні. Чекав.
На жаль, статистика залишається невтішною. Лише за останній тиждень у Смілі з'явилися чотири нові родини, які чекатимуть на звістку від своїх рідних. Люди вийшли на центральну площу міста, щоб підтримати одне одного, об'єднатися в молитві та нагадати суспільству: війна триває, і за кожним іменем стоїть життя, доля, родина.
Ми вперше взагалі сьогодні запросили дівчатку, ми просто бачили неодноразово. Це дуже важко просто дивитися, що в нашому місті стільки безвісті зниклих людей. Хочеться про це говорити і хочеться, щоб люди про це знали. Ми вийшли з співочою молоддю і плюс бабусі наші прийшли також допомогти та підтримати.
Серед учасників традиційно переважно рідні, друзі та знайомі зниклих воїнів. Вікторія, чий чоловік досі в полоні, прочитала зворушливий вірш про віру в його повернення.
Я знаю, що мій чоловік живий. Я в цьому впевнена, тому що я знайшла відео з побратимом, який каже, що вони потрапили в полон. Так, він не має права називати фамілію, але зникли вони удвох. Тому для мене кожен прихід сюди – це ще один доказ того, ще більша сила і віра в того, що скоро моє диво, на яке чекаю, здійсниться. Тому я не знаю, як інші люди, але я вважаю, що ми маємо бути голосом тих, хто там не може за себе говорити. Тут треба стати, сказати, можливо, закричати, не знаю. Ці вірші – це і є цей крик і підтримка для кожного з нас.
Ця віра живе у кожній родині, що чекає.
Були ви зовсім незнайомі, та поєднало лихо вас. Пішли сини, чоловіки із дому. Нелегкий для України час. Їх також доля об'єднала, пліч-о-пліч стали як один, гонити ворога лихого і захищати рідний дім. Та діти, матері, дружини, ви спокій дарували їм, незламні, сильні, ви могутні, в неравний бій, в нелегкий час для нас, ви мужні й незабутні, ми любимо і чекаємо вас.
Традиційний автопробіг вулицями міста став символом єдності і нагадуванням для всіх перехожих: наші захисники не забуті. На завершення учасники акції підняли символічний прапор та запустили в небо білі й блакитні кульки, як символ миру, надії і безмежної любові до тих, хто досі не вдома.
Блакитно-чорний прапор – це символ пам'яті про зниклих безвісти, де блакитний колір уособлює надію на повернення, а чорний – невідомість і втрату, а в поєднанні з білими голубами – віру на добру звістку. Цей акт нашої віри, яка не згасне, допоки не буде повернуто останнього воїна. Ми просимо, не забувайте про них.
Сміла знову показала – пам'ять жива, а віра сильніша за розпач.
У випадку часткового чи повного блекауту у Полтаві готові розгорнути до шістдесяти пунктів незламності. Ще сім стаціонарних пунктів обігріву облаштували у підрозділах Де Ес Ен Ес. Які з них можуть приймати цілодобово, спробували з'ясувати журналісти каналу І Р Т.
Це пункт незламності в гімназії номер двадцять п'ять в мікрорайоні Юрівка у Полтаві. Він один з тих, який працював під час часткового блекауту восьмого та дев'ятого листопада. Цілодобово, говорить керівниця закладу Наталія Северенчук.
Мешканці нашого мікрорайону можуть прийти зарядити свої гаджети, оскільки маємо генератор, який забезпечує це. Також маємо запаси технічної, питної води. Також на час тривалих відключень світла, коли не буде опалення, то в нашому пункті незламності облаштовані буржуйки, і завжди наш пункт незламності відкритий для допомоги мешканцям нашого мікрорайону.
За потреби у Полтаві можуть розгорнути до шістдесяти пунктів незламності, підключених до резервного живлення. Облаштовані вони на базі освітніх закладів, а також Київської та Шевченківської райрад. Там готові приймати людей у разі тривалих відключень світла, йдеться на сайті Полтавської міської ради. Які з них у разі знеструмлення можуть приймати в будь-який час доби, в міськраді поки що не уточнюють. Готові прийняти відвідувачів і пункти незламності облаштовані на базі підрозділів Головного управління Де Ес Ен Ес. У Полтаві діє сім стаціонарних таких кімнат, в області тридцять шість. У разі необхідності рятувальники можуть розгорнути і додаткові мобільні пункти обігріву, говорить речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
У разі необхідності додатково можуть бути розгорнуті тринадцять мобільних пунктів незламності, це на базі наметів та транспортних засобів, із часом розгортання до чотирьох годин. Такі намети розгорталися, зокрема, у місті Кременчук після ворожого обстрілу минулими вихідними. Ну і дані розгорнуті пункти, вони забезпечені генераторами, засобами автономного опалення, доступом до мережі інтернет, засобами для приготування гаряч-, гарячих напоїв, резервом питної води, також засобами особистої гігієни, туалети, можливістю зарядки мобільних телефонів та інших електронних пристроїв від генератора.
Усі пункти незламності, створені на об'єктах Де Ес Ен Ес, працюють цілодобово, додала речниця рятувальників області.
Неправильне використання генератора може призвести до отруєння чадним газом, пожежі або ураження струмом, застерігають медики. Про це детальніше далі Вінницька студія. Колеги, вам слово.
Генератори допомагають в отриманні електроенергії, але їх неправильне використання може призвести до отруєння чадним газом, пожежі або ураження струмом. Найбільш поширена причина нещасних випадків під час роботи генераторів – отруєння чадним газом, який не має ні запаху, ні кольору, тому його наявність складно помітити. Навіть кілька хвилин у приміщенні з увімкненим генератором можуть стати смертельно небезпечними. З нами на зв'язку Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Мої вітання.
Вітаю.
Чим небезпечним може бути використання генератора?
Е, ну, ми з вами розуміємо, що з одного боку генератори – це є техніка, це є засіб, який на сьогоднішній день може тимчасово забезпечити нам з якимись або побутовими, або е, виробничими потребами. Іноді навіть це може бути і рятування життя, це мається на увазі охорона здоров'я, але тим не менш це джерело і підвищеної небезпеки. Ну і саме головне, те, що стосується із небезпеки і генераторів, це, звичайно, отруєння чадним газом, який напрацьовується якраз в результаті його роботи. Оксид вуглецю – це газ, звичайно, без кольору і запаху, який утворюється в умовах якраз і згоряння органічних всіляких матеріалів, і, зокрема, деревини, вугілля, газу, і в тому числі і бензину. І після цього, коли він потрапляє спершу в повітря, потім через легені і в кровоносну систему, звичайно, він поєднується з гемоглобіном, і гемоглобін і кров тоді перестає виконувати свою функцію як переносника кисню в органи і тканини. І, звичайно, якщо ми будемо говорити, що далі відбувається, а далі відбуваються деякі ознаки, які і можуть нам свідчити про, про таке отруєння. Ці, ці всі отруєння, знову ж таки, да, воно все якби виникає з одного боку поступово, але дуже швидко і без всіляких таких, як, як би здавалося, таких критичних ознак, починаючи з основної ознаки, звичайно, це головний біль, запаморочення, це найбільш поширені такі ознаки. Але якщо і подалі продовжується потрапляння чадного газу в організм, то, звичайно, ці ознаки погіршуються, посилюються і додаються нові, які є елементом будь-якого отруєння. Нудота, блювота, слабкість, втома, затруднене дихання впритул до задишки, сплутаність свідомості, ну і в деяких, звичайно, від чутливості людей, це, звичайно, це і втрата взагалі свідомості, і, на превеликий жаль, дуже швидко може настати смертельні випадки. І тому, звичайно, На це ми всі маємо попереджувати, випереджувати і реагувати.
Які головні правила безпечного користування генератором мають знати люди, щоб уникнути таких трагедій?
Ну, давайте так. Перше, якщо є хоча б е, мала підозра на те, що у людини може бути е, отруєння чадним газом, це, звичайно, перше, це будь-які е, дії мають бути пов'язані з припиненням е, потрапляння подальшого е, чадного газу. А саме це або вийти в інше приміщення на свіже повітря, е, відкрити вікна, ну, в общем, будь-яким шляхом, але е, забезпечити доступ свіжого повітря. Знову ж таки, якщо, я ще раз говорю, якщо наголошую, якщо є якісь ознаки все ж таки отруєння, негайно викликати і в тому числі екстрену медичну допомогу, тому що стан одразу може бути такий більш-менш, але ми вже розуміємо, що чадний газ, і це вже все знаходиться в організмі, і тому діяти, можливо, буде потрібно і в подальшому. Я маю на увазі з медичної точки зору. Якщо ви вийшли самостійно і надавайте допомогу постраждалим, і в тому числі не чекайте приїзду екстреної допомоги, вже починайте якусь робити примітивну, але серцево-легеневу вентиляцію легень для того, щоб не втрачати час. Якщо ми будемо говорити, які кроки щодо попередження, це, звичайно, не використовувати бензинові генератори в закритих приміщеннях, без достатньої вентиляції, без доступу свіжого повітря. Тобто ми зараз будемо говорити будівлі, ми зараз будемо говорити про гаражі, в тому числі і тимчасові сховища, і таке інше. Да? Тобто генератор має стояти все ж таки на вулиці, на свіжому повітрі, і відстань до жилих приміщень має бути десь не менше шести метрів. Крім цього, ми ще й маємо розуміти, що це техніка, яка потребує що? За, за заправлення генераторами вибухонебезпечними речовинами. Тобто і тут ми маємо звертати на, на увагу на те, де знаходиться бензин, в яких каністрах і чи є доступ до близького вогню або, знову ж таки, доступ дітей до цього. Не перевантажувати генератор, да, під'єднувати тільки такі, знаєте, необхідні прилади, які життєво необхідні. Поруч, звичайно, бажано, щоб був вогнегасник. І ще одне, це те, що генератори не вмикаються в загальну систему енергопостачання. Тобто, тому-то потрібно для цього спеціально розводку спеціальним перемикачем і бажано з окремою лінією. Так що нагадую, що ще є до нього, звичайно, інструкція, технічний нагляд, ну що ще, да. Так що, якщо ви відчуваєте, що щось з генератором не так, тобто іскрить або якісь незрозумілі звуки, одразу його виключати і далі вже викликати фахівця. Тобто генератор, з одного боку, це може бути помічник, але тільки тоді, коли ми, звичайно, дотримуємося всіх правил безпеки поведінки з ним.
Дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадаю, користуйтесь генератором безпечно. А з нами на зв'язку був Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
На цьому завершуємо UAmediaHUB. Дізнавайтеся достовірні та оперативні новини від нашої команди телеканалу D один та наших медіапартнерів, журналістів з різних міст України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо нашу стійкість і підтримуємо наші сили оборони. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.